Привітайте, будь ласка, тих, хто сидить поруч з єврейським Новим роком. Значить, мама буде, мама буде, бо ми запізнимося на зібрання, а синочок каже, не хочу йти, мама, я сьогодні не піду. Ну, що сталося? Та там, каже, одне те саме постійно, проповіді не цікаві, постійно всі щось до мене чіпляються, постійно щось оцінюють мене, і взагалі нема любові в тій церкві. А мама каже, не видумай, треба йти на зібрання, ти що, ми зараз запізнимося, вставай. Він каже, мама, ну назви мені хоча б дві причини, чого я маю піти на зібрання. По-перше, тому що тобі вже сорок п'ять років, а по-друге, ти пастор цієї церкви. Я сьогодні буду, в мене буде сьогодні проповідь про проповідь. А якщо конкретніше, я буду говорити про те, як слухати проповідь. Ну, але я все-таки вернуся до єврейського Нового року, який так гарно святкує місто Умань Черкаської області в Україні. Е, значить, Новий рік, Рош Хашана, святкується в сьомий місяць, перший день сьомого місяця, єврейський місяць. Ем, як, і, до речі, це день, коли, на який припадає праздник або свято Труб. Ви знаєте, що це свято, яке е, також нагадує нам про другий прихід Христа, і десять днів після нього відбувається свято Викуплення, Йом-Кіпур. І ви, напевно, задаєте собі запитання, а як так може бути, що перший день сьомого місяця по єврейському календарю – це Новий рік. Ну, це, до речі, цікавий випадок, коли світські сторонні свята гарно собі існують разом з релігійними святами. Виявляється, що у Вавилоні святкували Новий рік осінню, тому євреї, які повернулися з Вавилонського полону, вони перейняли цю традицію і в перший день сьомого місяця вони святкують єврейський Новий рік, Рош Хашана. І якщо ви задасте собі запитання, а чи можна знайти в Біблії хоча б один епізод, у якому розказується про те, як же ж після Вавилонського полону євреї святкували цей Новий рік, є одне місце, і це Неємії восьмий розділ. Це розділ, який починається з того, що велика кількість людей на Майдані перед водяними воротами зібралася. І написано, що це відбувалося у перший день сьомого місяця. Це якраз був цей е, єврейський Новий рік. І це, до речі, ворота, які можна знайти навіть зараз, якщо ви поїдете в Єрусалим. Це біля джерела і напроти знаменитої Оливної гори. І написано, що люди просили Ездру, першого фарисея і книжника, щоб він їм читав зі Слова Божого.
І ми читаємо, усі могли бачити Езру, оскільки він височив над усіма на узвищі. І коли він розкрив книгу, всі встали. А Ездра восславив Господа, великого Бога, і всі промовили «Амінь, амінь». Здійснявши руки вгору, вони припадали до землі, поклонялися Богу до лілиць. І восьмий текст каже, і вони читали книгу закона Божого частинами і роз'яснювали зміст, аби люди розуміли прочитане. Ось так вони святкували свій Новий рік в ті часи. І саме по цій моделі потім і відбувалося служіння в синагозі. Це не була якась літургія, коли повторювалося одне те саме. Це було, це був час, коли хтось виходив перед людьми, і, до речі, Ісус так робив, читав зі Слова Божого і коментував, робив пояснення. І по великому рахунку якраз тут йде опис того, що ми сьогодні називаємо проповіддю. І я хочу звернути нашу увагу, тому що, як я вже сказав, ми будемо говорити про те, як слухати проповідь, яка є, до речі, центром богослужіння, разом із прославленням. То я хочу звернути увагу не на те, що робили Ездра, Неємія і всі інші левити, а як народ реагував на це. І там було дві реакції. Дев'ятий текст. Отож Неємія, який був намісником та священник, і учителі Ездра, і левити, що розтлумачували, звернулись до людей. Цей день є святим для Господа вашого Бога. Не будьте в печалі, не плачте, бо усі плакали, коли чули слова закону. І він сказав їм, ідіть, насолоджуйтеся щедрою їжею, до речі, в оригіналі жирною. Любителі хорошого і корисного тут розчаруються, тому що написано, ідіть, насолоджуйтеся жирною їжею і солодке пийте. І віддайте частку тим, у кого не наготовлено, бо цей день є святим для вашого Господа. Не сумуйте, бо радість Господня – то ваша сила. Дві реакції, які я хочу, щоб вони були у нас усіх обидві. До речі, це не була така проповідь, як зараз. тридцять хвилин пройшло, і ви вже думаєте, ну, напевно, він закінчує. А, з того, що ми читаємо в Біблії, ця проповідь тривала шість годин. І всі стояли. Я бачу, як тяжко вам вдавалось встати. Тоді всі стояли, бо написано від світанку, по єврейському це шоста ранку, до полудня. Перша реакція, яку ми тут бачимо, і це дуже-дуже важливо, це написано, вони плакали. І як ви думаєте, чого вони плакали? Що це було за, був за плач? Чому вони зреагували на слухання закону плачем?
Вони каялись. Ми не знаємо, які саме уривки він читав. Я не думаю, що він за шість годин прочитав все п'ятикнижжя Мойсеєве. Але я чомусь впевнений, що після того, як він прочитав частину буття, вихід, Левит, числа, він, напевно, відкрив повторення закону, тридцятий розділ, у якому потім ми часам бачимо і двадцять восьмий, і двадцять дев'ятий, і ми бачимо постійно цю думку. Я вам пропоную життя і добро, і смерть, і зло. Але хочу, щоб ви вибрали життя. І потім написано, і коли будете слухатись мене, будуть у вас благословіння. А коли не будете слухатись, будуть прокляття. І, напевно, люди, почувши це все, розуміючи свій стан, у розпачі плакали, реагуючи на проповідь своїм покаянням. Вони каялись, дев'ятий розділ говорить, у своїх прогріхах і прогріхах навіть їхніх батьків. Минулу суботу я був на служінні молодіжному Слов'янській церкві, і якщо я нічого не пропустив, там було дві проповіді. Але я хочу зараз задати другу проповідь. Я, там був pastor, який дуже так весело проповідував, і я сидів з хлопцями, і хлопці кажуть, я би таку проповідь слухав кожну суботу. Оце проповідник. І я пам'ятаю, що навіть дехто з нашої молоді прямо під час проповіді підійшов до мене і каже, Andriy, ми мусимо його запросити. Оце він проповідник. І, і до речі, я хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно, це чудово. Це чудово, якби я зараз проповідував перед проповідниками, я би казав, слухайте, люди, можливо, хтось раз в тиждень чує Слово Боже, зробіть все для того, щоб це слово слухалось легко і приємно. Щоб інформація була актуальна, щоб вона була цікава. І, і, і я кажу, якщо мене слухає цей pastor зараз мою українську проповідь, я хочу тільки сказати йому велику повагу, тому що він дійсно тримав увагу. Всі його слухали, всі сміялися після кожного його слова. І, до речі, я його запросив, хто до мене підходить, і він з радістю казав, що прийде в нашу церкву. Але я сьогодні хочу подивитися з контексту слухачів. Тому що я зловив себе на думці, що мені теж дуже весело було, але я не можу згадати, а яка ж була головна думка тої проповіді. Більше того, я можу стверджувати, що всі, хто до мене підходили і казали, оце проповідь, я б таку слухав кожну суботу, вони мали на увазі, нам було весело і цікаво. Знову ж таки, зрозумійте мене правильно, коли я виходжу після проповіді, хтось підходить до мене і каже, в тебе була хороша проповідь, е, ми раді, що в нас такий освічений pastor, мені приємно. Але це не те, що pastor хоче почути в першу чергу. Pastor не хоче почути, добре, що ти процитував мого улюбленого автора. Pastor хоче почути, я зрозумів цю цитату, і вона торкнулася мого серця.
І поруч із тим, що тобі приємно, коли людям цікаво, я в першу чергу очікую, як і будь-який проповідник з цієї кафедри, який, повірте, багато сил витрачає на проповідь. Минулу суботу проповідував Петро Кулініч, і я коли сидів тут з ним перед вечірнім служінням, він каже, з моменту, коли мені хтось каже проповідувати, до моменту, коли я проповідую, у мене таке враження, що я ходжу з мішком цементу на плечах, який я скину тільки тоді, коли скажу амінь. Повірте, це дуже приємно, коли вдається тримати баланс і тримати увагу, але це не те, що ми очікуємо. Результат проповіді будь-якої – це коли тобі людина сказала, хороший результат, коли ця людина до тебе підійшла і сказала, ця проповідь торкнулась мого серця, і це була проповідь до мене. Я дійсно зрозумів, що Бог хотів сьогодні мені цим сказати. І реакція на цю проповідь, друзі мої, це покаяння у чомусь. Це не, це не те, що ми, ой, а чого ж, чого ж, чого ж то воно мене стосується. Це ж нормально. Воно має стосуватися кожного з тих, хто слухає проповідь. Десь два тижні тому у мене була проповідь про лжепророків. А, і я казав про те, що наша відповідальність згідно Біблії бути уважними і звіряти все, що говорить pastor, все, що говорить проповідуючий, з Біблією. І, і, і це правда, тому що, на жаль, в тій проповіді я мимоволі згадав деякі імена <laughs> і, і канали, ютуб-канали, але це очевидні лжепророки. Але, на жаль, деколи лжепророки можуть бути навіть люди, які називають себе адвентистами і проповідують з кафедри у адвентистській церкві. Тому, тому це відповідальність навіть прямо зараз перевіряти мене зі Словом Божим. Але я хочу сказати наступне. Не тільки перевіряти проповідь Словом Божим, а, переп... а також перевіряти проповіддю своє життя. Я пам'ятаю, як в свої часи малі, я дуже чітко це розумів. Я зараз сиджу на проповіді, і, і я можу не любити саме цього проповідника, але в цей момент я сиджу, тому що Бог через цей немічний, немічного чоловіка щось хоче сказати саме мені. Ви повинні перевіряти своє серце проповіддю. І це дуже великий контраст поруч із тим, щоб очікувати, що проповідь стане частиною розваги. Не в тому сенсі розваги, що це якась, якась веселість, а в тому сенсі, що ти оцінюєш, наскільки, наскільки хорошою розвагою було тих тридцять хвилин, коли ти слухав проповідь. Ти кажеш собі часто, ну, я говорю про себе, не тільки про, про вас, я, я так само дуже часто слухаю, ой, занадто довгий вступ.
Ой, невдалий приклад. А, ой, міг би швидше закінчити. Взагалі він мені не подобається. Друзі мої, є унікальна історія в Біблії, коли е, наш Бог не міг достукатися до пророка Валаама, і він говорив до цього пророка через осла. І знаєте, я зараз скажу від всіх проповідників, які проповідують в нашій церкві, і, і від себе, всі ми в тій, в більшій чи іншій, чи в меншій мірі осли. Але якщо Бог використовує цей час, що ви прийшли сюди, користуючись от такими простими, немічними людьми, значить, Бог хоче щось нам сказати, і нам треба підходити з цим потужним, єдино правильним підходом до проповіді. Я прийшов не оцінити і поставити оцінки. Я прийшов не отримати додаткові знання і, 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 і розважитись. Я прийшов, щоб почути, що Бог хоче сказати мені і в чому я повинен покаятись. Є притча про сіяча. Я не буду її коментувати, тому що сам Ісус її дуже гарно коментує. Вона записана у всіх трьох синоптичних Євангеліях. Але я тільки підсумок скажу. У цій притчі сіяч хороший і насіння хороше. Проблема завжди у ґрунті. Не робіть цей ґрунт свій твердим. Це притча про Царство Небесне, і у ній Ісус контрастує з Олександром Македонським чи з будь-яким імператором Рима, які заповнювали своє, своїм царством світ за допомогою сили. Це більше ілюстрація камня, який вдаряється в землю, і або ти приймаєш цього царя, або ти помираєш. Іншого не дано. Ні. Наш Ісус каже, я хочу створити Царство Небесне іншим методом. Не методом примусу, не методом рабства, методом любові. Я хочу, щоб ти добровільно прийняв одне зернятко, друге, третє, і на цій пустелі виросте сад. Крок за кроком, помаленьку. Коли останній раз у вашому житті було таке, що ви, після, що ви протягом проповіді чітко проговорювали в своїй голові: це Бог звертається до мене. Цікаво, що ця притча закінчується такими словами. Ісус каже, пояснюючи її, тож пильнуйте, як слухаєте. Виявляється, ця ідея віра від слухання, вона, вона може поламатися тим, як ми слухаємо. І він каже, тож пильнуйте, як слухаєте. А в Ефесянам, яке ми зараз читаємо, взагалі Павло починає з того, що вам усім проповідував Ісус. Ісус, який ніколи не був в Ефесі.
Але Павло чітко представляє цю позицію. Через мене, через апостола Івана, через вашого пастора Тимофія, через нас усіх і інших евангелистів з вами говорить Ісус. І продовжуючи, і може закінчуючи тему з ослом, найвідоміший оратор, напевно, в історії християнства Сперджен розказує, що одного разу, коли він приїхав в місто з євангельською програмою, його обзивали ослом, він дуже гарно на цьому зіграв. Він каже, я це якраз дуже добре розумію, що я осел. Але я той осел, який на своїй спині у ваше гріховне місто привіз Ісуса. Отже, перша реакція на проповідь, як її слухати? Проповідь для того, щоб ми щось прийняли і в чомусь покаялись. Але тут є ще друга реакція. Дуже цікаво, що Неємія і Ездра кажуть їм, не плачте, радійте. І тут я вибрав один дуже цікавий текст, Псалом вісімнадцятий, де взагалі говориться про, про те, як Бог з нами спілкується через природу, через свої слова. І там в восьмому, дев'ятому тексті говориться так. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють, заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Ну, почнемо з того, що це Господній закон зміцнює душу, це слово «зміцнює», це ще можна перекласти «відживляє». Це те саме, те саме слово, яке ми читаємо в знаменитому двадцять другому псалмі, де говориться «Господь пастир мій, душу мою відживляє». А чого наша душа може бути в занепаді? От скажіть мені. Ну, по-перше, тому що обставини, в яких ми живемо. Да? Це, це важко. І від того душа наша, наш внутрішній світ, він занепадає. Але є ще друга причина. Душа занепадає від того, що в нас всередині. В Клайва Льюїса, дуже хорошого автора, є книга, де він коментує псалми. Він коли доходить до псалма вісімнадцятого цього, він каже, ну я, я би зрозумів, якби Давид писав «І радість моя, коли я читаю про Божу благодать». Або радість моя, коли я читаю про Божі, про Божу милість. Але чого написано «Я радію, і серце звеселяють Господні накази». Він каже, ну як? Я розумію, коли ми через силу виконуємо Господні накази, але як накази Господні? Не вбий, не чини перелюбу, люби ближнього свого. Як вони можуть приносити радість? Питається Клайв Льюіс. І це дійсно велике питання. Ну, тут же ж немає про благодать, тут говориться про закони. А виявляється, що коли ти приймаєш вістку Навіть яка боляче деколи приходить про свій гріх. І коли ти каєшся в тому гріху, друзі мої, кінцевим результатом являється радість. Це як будинок, який у вас потребував ремонту, потребував прибирання. Скільки вже є цих жартів, що жінка приходить і заставляє чоловіка викинути футболку, яка вже там п'ятнадцять років, а він, він не відпускає, йому боляче, бо в нього стільки спогадів з тою футболкою. Але зрештою та футболка в смітнику, і ти підходиш, дивишся і думаєш, хм, то все-таки краще, що ми її позбулися. Оце те ж саме. Точно так, як ви приходите до Бога в молитві, ви приймаєте душ, ви, ви омиваєте себе, ви освітлюєте Бож, Божим лицем свої, свої бактерії гріховні, щоб вони повмирали. Точно так само і проповідь, яка приймається до серця в покаянні, коли через проповідь Бог торкається до вашого серця і відкриває, можливо, а там далі написано, таємні гріхи. Там Давид потім питається. Виявляється, що є гріхи явні, про яких ми знаємо, а є гріхи, які для нас же закриті. Вони таємні. І от коли Бог достукається до щирого слухача, який відкрив своє серце, і ми позбуваємося, ми робимо ремонт, ми позбуваємося того сміття, потім ми дивимося на нашу оцю занепалу, змучену душу. І приходить радість. Ось як приходить радість. Завжди стараюсь радитися про те, що проповідувати в суботу зі своєю дружиною, і вона мені каже: andriy, проповідуй щось легке, не муч людей, щось таке, ну, світле. І ви знаєте, я кажу: Оля, ну але я вже приготував тему одну, не хочу просто її пропускати. І я для себе знайшов відповідь. Виявляється, коли ти навіть вказуєш, чи через Слово Боже вказуєш на собі і тим, хто тебе слухає, на якісь гріхи, виявляється, що зізнання Богу у тих гріхах в кінці кінців приводить до радості. Я не стримався, щоб повторити ілюстрацію, яку я на цьому тижні в цьому контексті побачив в інтернеті. Він каже, це чоловік, який пояснює цю тему, він каже, дивіться, от як можна радіти від Божих заборон? От каже, ви купили гітару, да? Ви вільна людина, це свобода. Ви можете грати на ній отак, без проблем. Ну, але вам це багато радості не принесе. Ви можете, каже, її перевернути, ви, ви є вільна людина. Але ви не хочете вникати в ці всі правила, в акорди, в порядок, що коли грати. Ви можете просто, ви можете просто бренькати, і на певний момент часу вам це буде приносити задоволення. Але він каже, але ви можете також і взяти, і дослідити, і вивчити правила гри на гітарі. Заборони. Коли що можна грати, коли не можна. Куди потрібно ставити палець, а куди не потрібно. І музика стає зовсім іншою.
І ти думаєш, так ці заборони, які прийшли в моє життя і забрали в мене все зайве, вони мені принесли сум і обмеження? Та ні. Вони принесли мені тільки красу і гармонію, тому що той, хто нас створив, він краще знає, як нами користуватися. Амінь. Отже, робимо висновок. Головне в проповіді не форма, а суть. Головне в нашій реакції на проповідь не задоволення від форми, а застосування до себе. Причому у кожній проповіді, друзі мої, Бог говорить до тебе. Не забувайте це. Головний наслідок проповіді – це покаяння і це радість. Не ставити оцінку, як все пройшло, а приймати вістку і змінюватись. Цей псалом Давид закінчує такими словами. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду. І від провини великої буду очищений. І ти думаєш, а чого ж Давид такий наївний? Він що, думає, що він послухає Слово Боже пару раз і стане святим? Хіба він не знає, що непорочним стати дуже важко? Хіба він, хіба він не пам'ятає про свої гріхи? Ой, хто-хто, а Давид дуже добре це пам'ятав. Це слово, до речі, непорочний, це слово, яке використовується постійно щодо жертви. Постійно написано в книзі Левит, що жертва має бути непорочною, досконалою. Не віддавай Богу щось криве, маленьке, віддавай найкраще, ідеальне. Де ж він бере цю впевненість, що приймаючи Божу вістку, а, ця, а, ця, а цей псалом – це якраз про те, коли Бог до тебе говорить, ти можеш стати непорочним. А відповідь в останньому тексті. І нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм, Господи, скеле моя і мій Спаситель. Одного разу був на цій землі один чоловік, який дійсно був непорочним. Він заслуговував на те, щоб його обійняли і любили. А взамін він отримав Голгофу, хрест і страждання. Але завдяки цьому Викупителю ми можемо бути впевнені, що на шляху покаяння навіть недосконала людина, приймаючи у цьому покаянні і освяченні жертву Ісуса Христа, перед небом виглядає як непорочна.
Неемія, дев'ятий розділ, з першого по третій текст. А двадцять четвертого дня того місяця, двадцять четвертого дня того місяця, зібрались Ізраїлеві сини в пості та в веретищах, а на них порох. Виявляється, що проповідь сказана була першого дня місяця, а ще через двадцять чотири дні вони пам'ятали про неї, і вона проводила, впливала на них. І Ізраїлеве насіння відділилося від усіх чужинців, і поставали, і визнавали гріхи свої та провини своїх батьків. І стали на місці своїм, і чверть дня читали з книги закону Господа Бога свого, а чверть сповідалися і вклонялися Господові Богу своєму. Я хочу, щоб ми отримали максимум благословіння тоді, коли приходимо сюди на, на це місце. Нехай наслідком кожної проповіді, а ми, я впевнений, кожен, хто виходить на це місце, старається донести тільки вістку від Бога, буде закінчуватися от такою реакцією. Сповідання і прославлення Бога. Тому що після покаяння приходить радість. І це не просто пуста радість, мені весело. Це радість, викликана вдячністю за те, що попри наші таємні і явні гріхи, завдяки Ісусу Христу перед небом ми непорочні. Амінь.